Добрий день! Діти, до нас у гості завітала лялька Оксана. Подивіться, яка вона гарна. У що одягнута лялька Оксана? Правильно, лялька одягнута в платтячко. А який візерунок у неї на платті? Платтячко у ляльки в горошок. Подивіться, у групі багато ляльок. У них різні плаття, взуття, але діти всіх їх дуже люблять. Послухайте, будь ласка, віршик «Ляльки». Є ляльок багато в мене. В Люди платтячко зелене, в Олі стрічки красивіші, в Юлі очі голубіші, в Галі кращі черевички, в Маші симпатичне личко. Катя вміє говорити, а Оленочка ходити. Та з усіх ляльок гарненьких лиш одна для мене мила. Її з клаптиків стареньких я із мамою пошила. Скажіть, скільки у дівчинки було ляльок? Так, багато, і всі вони такі різні. А яка для неї мила? Та, яку вона пошила з мамою. А зараз я вам пропоную виготовити для ляльок гарні плаття в горошок.
Беремо ватну палицю, макаємо у білу фарбу і малюємо ось тут зверху білий такий комірець. Намалювали. Далі малюємо пояс. Намалювали. І на нашій сукні ставимо крапочки. Ось так. Тримаючи її.
Молодці, малята! Думаю, що ви гарно справились з завданням. До побачення! До нових зустрічей!